Бесіду. Маємо можливість говорити з Глібом Парфьоновим. Це військовий експерт, керівник департаменту безпекової політики Центру політичних студій «Доктрина». Мої вітання вам.
Доброго ранку.
Обмін відбувся, дуже довгоочікувана подія. Азовці повернулися додому, частина із них з керівного складу в Туреччині. Така процедура. І зі слів пана Денисенка, радника міністра внутрішніх справ, вони там будуть до кінця війни, умовно кажучи. На болотах виють, страшенно виють, кажуть, ой, віддали азовців, нам взяли Медведчука, що нам тепер з тим Медведчуком робити? А інший ракурс, як ви гадаєте, цей обмін, як він вплине на моральний дух російського війська, російських військових на фронті, які побачать, що їх же зліших ворогів, демонів і все інше, як вони їх називали, азовці відпустили на волю. І тепер дуже велика ймовірність, що коли азовці відновляться, вони не будуть точно відсиджуватися десь далеко в тилу.
Так, саме так, ви праві. Моральний стан ворога зараз дуже сильно понизився через цей обмін. І особливо тут варто зауважити те, що цей обмін відбувся саме тоді, коли оголосили мобілізацію в Росії, і це ще сильно підірве мотивацію взагалі там будь-куди йти, якщо навіть там люди мали таку думку йти по мобілізації. Фактично, це дуже сильний був хід, можливо, нашої розвідки, котра це робила, бо такий успіх, ну, зранку оголосили мобілізацію росіяни, а ввечері такий удар під дих, це, ну, навіть у вісні такого не побачиш. Це насправді дуже-дуже великий успіх.
З цим зрозуміло, власне, якщо говорити про ситуацію в самій Росії зараз, то вона, в принципі, країна абсурду. Але дуже цікаво, що навіть ті, хто буцімто хоче їхати на війну в Україну, вони виходять в таких футболках, зараз покажемо, якщо є можливість це відео, футболках там за Росію, за Русію, за все інше, а їх пакують разом з тими, хто протестує проти війни. Я намагаюся зрозуміти, власне, а чи нашкребуть росіяни цих 300 тисяч, це все-таки це така, знаєте, жахалка, що ми будемо мобілізовувати 300 тисяч людей, аби нас там боялися і все інше. От ваші думки які?
Ну, на мою думку, вони зараз будуть копіювати те, як ми мобілізовувались, себто фактично в першу чергу будуть мобілізовувати колишніх контрактників, потім срочників і вже потім основний, скажімо, склад населення. Але я знаючи те, як насправді відбуваються справи в Росії, будуть грести всіх. Зараз вже вчора було відомо про те, що люди отримують повістки масово. Відомо було те, що в станціях метро в Москві та в інших містах перевіряють воєнні білети, паспорта, а в селищах взагалі просто вивесили списки, кого саме забирають, як це було, ну, наче це якесь 19 сторіччя насправді. Тому вони нашкребуть, але це буде зовсім інша армія, набагато-набагато гірша за якістю.
Ну, от, власне, нашкребти – це ще одне завдання, інше питання – підготувати. А чи буде Росія готувати своїх цих мобілізованих до війни в Україні? Тому що одне діло сидіти в штабі і дивитися на книжки з історії воєнної науки, чи навіть тренуватися десь там у Білорусі, яка теж ж велика воєнна держава. А інше питання – їхати на фронт безпосередньо в зону бойових дій. Чи стоїть таке питання підготовки взагалі? Чи злапали, мобілізували і іди, не кажу куди, на фронт?
Ну, тут дуже цікаве питання, тому що, наприклад, воєнком Курської області, він вчора оголосив, що тих, хто відслужив ще там років 3-4 тому, їх будуть відправляти в частини одразу без підготовки, нібито вони все ще щось пам'ятають. Інших будуть готувати десь приблизно тижні два.
Ого.
Взагалі це дуже-дуже, ну, малий час, за цей час нічого не опанувати. І це ще не брати до уваги те, що в них дуже великі проблеми з логістикою. В них немає, скажімо так, достатньої кількості засобів індивідуального захисту. Це вже було відомо влітку, коли ми на наші війська брали в полон російських військових, що вони вже вигрібають запаси чеченської війни. І в них ще дуже великі проблеми з медицинськими препаратами, скажімо так, що тільки збільшиться кількість загиблих від поранень. Фактично, це для них буде великий колапс логістичний в першу чергу, тому що вони не зможуть в такому авральному темпі зібрати таку велику армію.
Добре, але ми теж не можемо недооцінювати ворога, тому що він, як завжди, за совєтською традицією буде брати кількістю. І тут теж треба зважати на це, як на мене. Що ви, по-перше, про це скажете, власне, про кількість, не якість вояків на фронті російських. А по-друге, власне, коли їх можна очікувати на лінії фронту безпосередньо?
Так, це буде насправді дуже знаковим таким собі іспитанням для нашого війська, тому що дійсно вони будуть намагатися закидати м'ясом, як це роблять зараз за допомогою вагнерівців під Бахмутом, тупо кидаючи людей на кулемети. Тож, так, це тут треба буде розмовляти вже з союзниками, щоб більше було постачання озброєння, більше, особливо постачання боєприпасів, тому що це насправді дуже сильно необхідно. І постачання артилерії, тому що ця війна – це війна артилерії. Бо загальні втрати більше 90% це якраз від артилерії. Тож, якщо ми їх зможемо перемолоти артилерію, це вже буде неабиякий плюс. І, скажімо так, Ну і сподіватися на наш військовий такий собі досвід, на військове керівництво, бо ми вже побачили, що під час Харківської офензиви, що можемо невеликою кількістю людей перемолоти більшу кількість, тому що це було дійсно для росіян великою катастрофою, і втратили вони дуже багато, майже, скажімо так, значущий дивізійний комплект.
А скажіть, будь ласка, власне, якщо говорити про завдання першочергове Росії, воно втримати ту лінію фронту, яка зараз є, чи робити якісь контрнаступи, чи наступ, не знаю, як це назвати правильно, там на Харківщину, і чи облишили вони свої плани там рухатись далі, умовно кажучи?
Першочергово, на мою думку, вони зараз спробують вийти на кордони адміністративні областей, котрі вони окупували. Тобто їхнє завдання буде взяти Славянськ, Краматорськ, Запоріжжя і зафіксувати лінію фронту <clears throat> на Херсонщині та Луганщині. Тому треба очікувати наступів саме на південному та на східному напрямку.
Зрозуміло з цим. Український контрнаступ теж не затих. Якось інформаційний простір зараз мало про це говорить. Ну, власне, ми розуміємо, що це залежить від повідомлень Генштабу. Але є інформація від Інституту вивчення війни. Вони переконують, що українські війська продовжили контрнаступ у напрямку Лиману. Лиман – це біля Слов'янська, якраз, до речі, там, де ви згадували цю точку, тобто це Донецька, Луганська область, туди їхнє збігання, скажімо так. Що скажете? Ну, з офіційної, звісно, інформації, з тої, яку можна озвучувати в етері, нічого не затихло, тобто рух продовжується?
Так, дійсно, рух продовжується. Зараз ще йдуть бої за Лиман. Його, якщо я не помиляюсь, на останній, скажімо так, на вчора його вже майже оточили наші війська. Плюс це, скажімо так, можливо, ще будуть просування на кордони Харківської області за річку Оскол. І якщо росіяни ще не в змозі будуть облаштувати свою лінію фронту на Луганщині, то, можливо, ще й трохи посунемось до Луганщини. Подивимося, як воно буде, бо насправді тут більше грає роль зараз не кількість і не якість військ, а погода. Циклон, котрий прийшов, він насправді дуже сильно сплутав карти нашим військам, і деякі речі, котрі не планувалися, вони на зараз відтерміновані.
Ага, я щось не врахував фактор погоди, власне, в своєму запитанні. Скажіть, от ще цікаві цифри, до речі, з'явилися, свіжі дані по втратах ворога. І, як на мене, коли ти бачиш певне збільшення цифр, це означає, що все йде добре, певні просування є. Не знаю, чи погодитеся ви зі мною, але наведу вам декілька цифр з нинішньої, власне, інформації про втрати ворога. Плюс Плюс чи мінус, не знаю, 400 мертвих москалів ще з'явилося, потім 9 танків було підбито, аж 28 бойових броньованих машин, дуже багато автомобільної техніки, 20 одиниць. Тобто, якщо порівнювати ці цифри і динаміку втрат, вона співмірна з просуванням і активністю бойових дій, власне.
Ну, такі цифри можуть бути і під час їх навпаки настрою, тому що, як я вже наголосив, вони зараз, особливо на Бахмутському напрямку, атакують просто в лоб по мінним полям та прямо на облаштовані позиції, фактично не рахуючись з втратами, особливо через, якщо йдуть в наступ штрафні батальйони з колишніх зеків. Себто втрати зараз навпаки будуть ворога збільшуватись як у наступі, так і в обороні, тому що вони будуть воювати лише тим засобом, котрим вони єдине знають, це завалювати м'ясом фактично.
Ну, ще історія з Сватівського району. Це якраз наступний пункт руху наших військових з Харківщини. Сватове – це вже Луганська область, але відповідно за повідомленнями вже офіційними, Оскіл річку наші збройні сили перейшли. Це була така природня завада. Далі рух відкритий якраз на Сватове, на Сватівський район, це північна Луганщина. Там москалі взялися примусово виселяти мешканців двох сіл. Як вони, ну, аби приховати, власне, свої дії, тобто, що вони там окопуються, мають інженерні якісь спорудження і все інше. Це означає, що вони нарешті дійшло до них, що підтримки серед місцевого населення в них точно не буде, і за будь-якої можливості українці будуть зливати все, що будуть довідуватися про те, як рухаються російські війська і все інше. Чи тут якась мета інша, на вашу думку?
Ну, перш за все, тут вони можуть і дійсно виселяти через те, що місцеве населення може повідомляти про рух військ, про особливості інженерних споруд на цих ділянках, а також можуть переселяти населення до власної країни, тим самим, скажімо так, контролюючи демографічне, скажімо так, падіння в себе. Тому, ну, як ми дивимося з початку війни, вони дуже багато людей переселили насильницьким способом, саме для того, щоб хоч якось вирішити своє демографічне питання, насправді. Ось, тому це також може бути однією з акцій такого роду.
Ну і вже є офіційна заява, якщо говорити про підтримку України, теж ми так будемо стрибати по новинах, бо їх дуже багато, даруйте, зранку самого з'являється. Країни Європейського Союзу, наші західні партнери домовилися посилити підтримку України, першочергово, звісно, збройну. Це така певна реакція на ті заяви, які лунали з Кремля, про ці псевдореферендуми, про часткову мобілізацію. Вже йде мова про посилення санкцій п'ятницю, тобто завтра будуть збиратися міністри закордонних справ, аби обговорити цю ситуацію. Власне, збройна підтримка. На що треба головний акцент робити? Тобто, що такого нам треба отримати, якщо можна по конкретних позиціях? Артилерія, звісно, ще що?
Ну, на мою думку, треба просити їх ще про зимове спорядження, тому що наше виробництво хоч і їх виробляє, але в нас дуже велика кількість військових, і вона ще буде збільшуватись насправді, ця кількість військових, тому що треба робити нам, скажімо так, гру на випередження, бо росіяни будуть мобілізовуватись і будуть мобілізовуватись значно більше, ніж було заявлено вчора. Отже, треба буде спорядження для них, треба буде стрілкова зброя, треба буде також засоби ураження і засоби для, скажімо так, бронетехніки та, скажімо так, засоби, котрі будуть дозволяти проривати ешелоновані лінії оборони. Вже йшла мова на цьому тижні про можливе надання сучасних танків НАТО, але подивимось, як воно буде насправді відбуватися. Треба ще не забувати про те, що в кінці осені запрацює ленд-ліз, тому, на мою думку, тут треба тільки чекати і дивитися, що насправді нам дадуть. А дадуть, я думаю, багато.
Менше хвилинки в нас, я поточню. Тобто ви вважаєте, що цифра 300 тисяч мобілізованих – це вона така доволі декоративна і вона буде більшою?
Ну, перш за все, ця цифра, вона прозвучала лише один раз з вуст Шойгу, а в самому указі цієї цифри немає. Вона засекречена, себто вона може бути будь-яка. І в самому наказі немає жодної мови про частковість цієї мобілізації, немає категорії, які є в цій мобілізації, які призиваються.
До речі, так.
Фактично, це є повноцінна, повномасштабна мобілізація, котрих буде призивати майже всіх. Отже, їх буде, можливо, і 300 тисяч, і 500 тисяч, і мільйон.
Ну, як вчора казали мої колеги, якщо любиш Z-гасла кричати, то будь любий і вмри на фронті на війні. Дякую дуже.
Так.
Гліб Парфьонов з нами був на зв'язку, військовий фахівець. Далі в 10-й у нас будуть новини. Повернемося з оновленням.